Привіт.
Привіт.
Фал! Забиває! Забиває Фаал! Бабукар Фаал повертає інтригу наш матч. Зараз небезпечний момент і один нуль. Рух виходить вперед. Бабукар Фаал забиває.
Прострільна передача, Фал! І забиває Бабукар Фаал!
Бабу, привіт! Дуже рада тебе бачити. Розповідай, як твої справи.
I'm happy to see you guys too.
Дуже радий вас бачити також.
I'm good.
У мене все добре.
I'm doing good.
Ти в Україні вже шість місяців. Розповідай, як проходить твоя адаптація.
Львів мені справді дуже подобається, як і вся Україна.
Uh, yeah, I uh, really like the city and the country, and uh, I've adapted very well to um, the environment.
Думаю, що вже повністю адаптувався до життя тут.
Коли ти приєднався до жовто-чорних, ти жив тут, на базі академії, де зараз ти проживаєш.
Коли я тільки перейшов у рух, то жив на клубній базі, а зараз мешкаю у Львові, неподалік від центру.
Yeah, um, when I came, I stayed in the base, but now I live in the apartment in near the center. But uh, it's better to stay there because you explore more of the city, you know.
Це набагато зручніше, адже можна краще пізнавати місто.
А от з ким ти спілкуєшся найбільше з команди?
The most I would say um, uh, the international players, because uh, I, we stay closer together.
Найбільше спілкуюся із іншими легіонерами. Більшість з них живе поруч зі мною в тому ж житловому комплексі.
So most of the time I speak with the international players and also the my translator.
Також часто спілкуюся з перекладачем, хоча я інколи забуваю його ім'я.
I don't know his name. I forgot his name. I speak with a lot of them.
For example.
For example,
Yeah.
Звісно, я спілкуюся із українцями, але іноді це складно через мовний бар'єр.
I would say um, uh, it's hard to speak with the Ukrainians, but the ones that I speak most to are the ones that speak better English, you know, like maybe uh, Jack.
Найчастіше розмовляю з тими, хто добре володіє англійською, наприклад, із Ростиславом Ляхом. Інші розуміють мене гірше, але ми все одно намагаємось знайти спільну мову.
Uh, I would say, uh, well, Shaw speaks good English. Uh, the rest, they all speak bad English, so.
Розповідай загалом, як тобі Львів, де ти найбільше любиш проводити часу, можливо, маєш якісь вже улюблені свої місця, зокрема, дому і бази академії, кафе, наприклад, парки.
What's the place we go to, uh, to eat the steak, bro?
Стейки.
Eh, Реберня.
Rebanya?
Реберня, реберня.
Rebarnya.
Yeah, it's реберня. Do you like it, yeah?
Реберня, мені дуже там подобається, там смачна кухня.
Yeah, I like Rebarnya very much. Uh,
А, наприклад, що найбільше здивувало у місцевій культурі, а, можливо, місцевій їжі, щось було максимально дивне для тебе?
Якщо чесно, то мене нічого тут не здивувало.
I don't think, I don't think they do a lot of things that change.
Люди у вас відкриті, доброзичливі, є традиції, цікаві і зовсім не дивні для мене.
The only, <laughs> the only thing, huh? No, the food. No, the food is the food is top.
Food, for example. Топ? You really like it?
Yeah, I really, yeah, I really like the food here.
Яку їжу ти пробував і вона тобі справді сподобалась?
Vareniki, very good.
Вареники very good.
Mm, yeah.
Чи дотримуєшся ти якоїсь певної спортивної дієти, можливо? І також цікавий момент, що ти мусульманин, та і раз в рік ви дотримуєтесь Рамадану. Я знаю, що Бекназ також разом із тобою дотримувався цих ваших традицій. Знаю, що вдень ви нічого не їли, тобто всю їжу, воду, яку ви споживали, це було все вночі. Хочеться більш детально почути, наскільки це складно та тримати спортивний режим, мати тренування, грати в чемпіонаті і, зокрема, нічого не їсти та не пити.
Я мусульманин і тому дотримуюся посту під час Рамадану.
Uh, when you play, have to play in Ramadan and also time, but after like three, four, five days, you get used to it.
Він триває місяць. Спершу складно, але за кілька днів організм звикає.
So it's, uh, then you adapt because you have to play all the games and then you also have to not eat during the day.
Це справжній виклик для футболіста. Тренування, матчі, а їсти не можна протягом дня. Але я ставлюся до цього серйозно, і це частина моєї віри.
So it's a bit difficult, yeah. But we try to do our best, you know.
Mm-hmm. And about your diet, sport diet?
Um, it continues the same, just, uh, just the different times that you eat.
Я не маю якоїсь спеціальної дієти, моя їжа зазвичай дуже проста і доволі одноманітна.
That's all. But, uh, it's basically the same.
За останні поєдинки ти доволі активно забиваєш у ворота суперників. Зокрема, тебе можна назвати найкращим бомбардиром команди у дві тисячі двадцять п'ятому році. Забивав у ворота таких команд, як «Шахтар», «Олександрія», «Полісся», з останніх це «Колос». На твою думку, що на це впливає?
It's a team sport, and also um, uh, the position I play is like, I always scoring goals for the team.
Футбол – це командний спорт. Я граю на позиції нападника, тому від мене очікують голів. Команда дуже допомагає мені створювати моменти і реалізовувати їх.
I can't always goals, so most of the time um, the ball always finds me in the box, so I always have the time to score goals.
Завжди відчуваю підтримку від партнерів. Без неї неможливо досягти успіху.
That's why most of the time I score.
Ти прийшов в команду, коли головним тренером був Віталій Пономарьов. Влітку команду очолив Федик Іван Зінонович. Розповідай, як проходила твоя адаптація саме з цим тренером. В чому різниця загалом між цими двома тренерами? Хочеться почути твою думку, твоє порівняння.
Два тренери, два різні стилі.
But yeah, the two coaches are different, have different, uh, playing styles.
Коли я прийшов у «Рух», то команда виглядала зовсім інакше.
When I came, it was a different type of team, and this new coach, he talked to me and said, um, this is the type of play that he wants to play.
Влітку прийшов Іван Федик. Іван Зінонович спілкувався зі мною і пояснював, як саме ми маємо грати. Нам потрібен був час, щоб адаптуватися до нової філософії.
And, um, even though we took a little bit, uh, late to adapt to the way he played, but now we are adapting well and, uh, we are playing better now.
Зараз ми стали сильнішими і краще розуміємо вимоги нового тренерського штабу.
Раніше ти виступав у Хорватії, зараз ти в Україні. Можеш порівняти ці дві країни, як в побутовому плані, так і в ігровому, яка різниця між чемпіонатами? Ми тобі це ставили питання, як тільки ти прийшов в клуб, проте ти вже тут півроку, можливо, щось змінилося, думки помінялися, бачення.
It's basically the same, but, uh, it's just a little bit more physical, and, uh, I would say that's the, that's the only difference.
В цілому футбол скрізь подібний, але в Україні він вимагає більшої фізичної підготовки. Тут потрібно бути витривалішим, грати з більшою інтенсивністю.
Yeah, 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 it's more physical here, but, uh, it's basically the same. But, uh, weather here is catastrophic.
Серйозно?
I'm serious, no.
Чого?
Here, uh,
Холодно? Very cold? Or no?
where?
Here very cold?
Yeah, very, very cold. It's very, very cold in, too cold.
Так, в Україні набагато холодніше, ніж у Хорватії.
Really?
Yeah, in Croatia it's better weather, you know, but, uh, here it's uh, catastrophe.
Угу. Катастрофа. Давай поговоримо про збірну. Чи є в тебе така ціль потрапити до збірної своєї країни?
Yeah, of course, uh, every player wants to
Звісно, що мета кожного футболіста – грати за національну збірну.
you need to try play better and better in the club level to be able to play in the national team.
Для цього потрібно добре проявляти себе в клубі. Я спілкуюся із друзями, які вже виступають за збірну Гамбії. Ми колись грали разом.
I do speak with some of my friends who play in the national team.
Вони мене підтримують і мотивують.
We played together in Gambia, so they just, they just you know, encourage you to play better.
Я маю забивати голи і працювати над собою та доводити, що заслуговую на виклик у збірну.
Like example for me to score more goals, and hopefully I would get there sometime.
Рух приділяє велику увагу вихованцям академії, молодим гравцям. Бачимо неодноразово, як ти проходиш коридорами академії, всі з тобою вітаються, намагаються якось тебе поспілкуватися, взаємодіяти. Наскільки це Це для тебе важливо і чи цікаво тобі загалом та спілкуватися з майбутніми гравцями твоєї команди?
У Русі грає дуже багато вихованців, є велика клубна академія.
Uh, yeah, um, I can see that there are a lot of young players here, and uh, the academy is very big, and every young player wants to play in like the first team.
Кожен хлопець мріє потрапити до основної команди, і мені приємно, коли вони підходять, спілкуються.
So they always admire the senior players for playing.
Я вірю, що у цих гравців все вийде, і сподіваюся, що вони проявлять себе якнайкраще.
So hopefully they will all play in the senior team one day.
Також як ти взаємодієш на тренуваннях із молодими вихованцями академії, які вже тренуються з вашою командою, дебютували за команду. Маємо серед нападників Кирикович, Денисов, Себро. Також нещодавно приєднався Туті до руху. Як ти між ними взаємодієш?
So, um, uh, but we are not too much older than them, but we also try to help them as much as possible on the pitch and everywhere else.
Для них це чудова можливість. Ми молода команда і завжди разом підтримуємо один одного. Мені самому лише двадцять два роки, тому зараз для кожного із нас важливо набиратися досвіду.
So
А от що тобі хотілося покращити в твоїй грі, за рахунок чого це можна зробити?
I'd really love to
Я вже казав раніше, що для мене найголовніше зараз – це голи. Відчуваю, що набираю хороші кондиції і продовжую працювати в тому ж дусі. Також для мене важливий розвиток як індивідуального гравця.
try to just be better um, as an individual to play higher.
Працюю над своїми найкращими якостями і прагну допомагати команді.
Питання про наших вболівальників, коли домашня гра, плакати «Бабу», всі кричать «Бабу!» <laughs> У нас це є всіх на відео. Чи приємна тобі така реакція на тебе?
Кожен футболіст почувається краще, коли відчуває любов уболівальників.
Yeah, of course. Uh, every player feels good when they have like some people trying to show support to them.
Це більше мотивує, хочеться грати краще і робити людей щасливими.
So it gives us more motivation, especially me, it gives me more motivation to try and play more and uh, play better for them to be happy.
Мені дуже приємна така увага і велика подяка усім фанатам за підтримку.
Бліц. Швиденько відповідаєш. Хто найсмішніший в русі? Who is the funniest in Рух?
In Ruh?
Yeah.
Um, Eddie. <laughs> Yeah.
<laughs> Едсон? Яка музика перед матчем? Which music you listen before the game?
Before the game, I would say I listen to Gambian music.
Mm-hmm. Gambian music?
Yeah. Or maybe Ukrainian, you know.
Which Ukrainian?
No, highly. Ukrainian music good.
For example, Eminem, rap music.
Nah, I listen to uh, French music.
French?
Yeah.
Do you know French?
A little bit. Un peu français.
О, прикольно. Твій ритуал удачі перед грою. Що таке робиш особливо?
Just pray.
Only pray.
Yeah.
Cool. Зніми малих. Хочете сфоткатись? Давайте йдіть сфоткайтесь. Бліци. Кава або чай? Tea or coffee?
Tea.
Yeah? Really? With sugar?
Yeah, yeah. With milk.
Якщо б ти не був футболістом, ким би ти став?
Homeless.
<laughs> Бабу! Окей.
I'm joking, I'm joking, I'm joking. I'll be a coach.
Коуч?
Yeah.
Футбол коуч?
Yeah, of course.
Mm. Улюблена страва. Favorite food? Favorite...
Favorite food?
Mm.
Pizza.
Піца?
Yeah.
Твоя суперсила. Your superpower.
My superpower.
Yeah.
Just, just making people smile.
Три слова про себе. Three words about you.
Sure.
Three words about you.
I am the best.
Давай ще з тобою українські слова. Які знаєш українські слова? Добрий день, многая літо. Ukrainian words.
Давай.
Давай, давай, давай.
Uh, що ти?
Що ти?
Що ти робиш?
Що ти травиш?
Ти що травиш?
<laughs> У мене питань нема. Слава Україні!
Слава Україні, так, так.
Героям слава.
Героям слава, like, save Ukraine, something like that.
Mm.
Glory to Ukraine, glory to the
Glory to Ukraine, yeah, glory.
Uh, I hear them say that all the time in uh, game.
Угу.
What else? Uh, заплати.
Бабу, дуже дякую тобі за цю розмову. Бажаємо тобі удачі і чекаємо від тебе ще більше голів.
Дякую. Буде бій.
Чого очікуєш від перегляду гри «Руху» з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».